Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную чехол до велосипедного замка Bordo. Е, Чехол S T п'ятдесят сім двадцять до велосипедних е, е, ланцюгів, які е, сегментні. п'ятдесят сім двадцять це модель. Ось такий сегментний замочок в наявності. Інколи він е, трапляється таким е, чином, що ламаються м, тримачі, які е, розташовані таким чином, що на рамі за, е, м, закривають оці е, замки е, сегментні. Ось отак от, от воно стоїть. Но інколи трапляється така м, несподівана річ і ламається оце вушко. З одної сторони працює, а з другої нема. На превеликий жаль, це вже небезпечно тримати е, такий замок. Ось у нас м, є е, пошкоджена частина е, тримача такого ланцюга. То тоді можна купити в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе е, ось такий е, тримач е, Bordo S T п'ятдесят сім двадцять. Е, Він має пластикову конструкцію, гнучка, як ви бачите, немає, нема ніяких е, пластикових е, таких міцних е, елементів, які можуть бути пошкоджені. Для того, щоб вставити е, м, на велосипед, є два варіанти. Тобто е, є отвори ось м, на самому кріпленні, отут раз і отут два, які розраховані на всі стандартні кріплення на рамі. Но також буває інколи трапляється, що нема поставити можливості на раму в це місце, інколи баж-, інколи бажають зверху на раму, інколи знизу на рам-, на раму. Для цього є наліпки, які дозволяють легко встановити цей тримач на інші е, елементи рами, в інші міста рами, з урахуванням того, що є наліпки, які міцно будуть тримати цей чехол. І потім вже вставляти цей е, ланцюг, м, е, сегментний в новий е, елемент, е, який називається чехол е, Abus до е, м, сегментних замків е, S T п'ятдесят сім двадцять. Отак ми вставили, і потім воно міцно тримає. Не хвилюйтесь за надійність е, тримання вашого вже е, сегментного ланцюга на ось цьому е, е, тримачі. Е, Тобто ми вставили, воно все зручно, надійно тримає і потім вже нікуди не дінеться ваш ланцюг. Е, Тримає буде м, достатньо зручно ваші е, захисні елементи. Бажаєте придбати тримач ланцюга, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобалось відеогляд е, тримача ланцюга Abus, завжди можете прийти і купити, залишивши м, також відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!